Зі своєю сімейною виставкою до Чернігова завітав видатний український художник-графік, лауреат Шевченківської премії, ректор Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, президент Національної академії мистецтв України Андрій Чебикін. Завітав не один, разом із своєю гордістю, двома синами Олексієм та Володимиром, які також пішли стопами батька і стали справжніми майстрами пензля.
В основному акварель і рисунок у мене тут представлений. Хлопці мої працюють в книжковій графіці, тут в основному ілюстровані ілюстрації до творів і мальовані історії, це так звані комікси, як у світі називають. Вони давно вже працюють в цьому жанрі і мають вже великі успіхи.
Не заважає митцю і викладацька діяльність. Каже, вже не уявляє себе без студентів.
Я вже просто себе не мислю без студентів. Адміністративно трошки заважає, бо інколи хочеться мати якесь поле для діяльності, там хоча б тиждень якийсь вільний, а якщо більше, то ще краще. А інколи це не вдається, і тому втрачаєш час.
Молодший син Володимир пішов слідом за батьком і у викладацькій діяльності. Та каже, що так вдало поєднувати творчість і педагогіку, як це робить тато, йому не вдається.
Своя творчість відходить десь на другий план, і коли ти знаєш, що в тебе вже закінчуються пари, і вже можна піти десь відпочити чи малювати щось своє, а ти відходиш від студентів і знову думаєш, а завтра я зустрінусь з іншими, їм потрібно розповісти те, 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 те. Тому дійсно відбирає, на жаль, мабуть, тому і ну, в мене так це уривками проходить. Як батько все це поєднує, я навіть не знаю. Він якийсь там, він знає якусь тайну. Мабуть, дід йому передав цей викладацький хист і творчість також.
Старшого сина Олексія більше хвилює творчість, що пов'язана з історичними подіями. Художник каже, деякий час плідно співпрацював з Інститутом археології і завжди проводив паралелі між історичними подіями і сьогоденням.
Аспекти сучасної української історії через якісь події більш глибокої історії мені цікавіші. Історія циклічна, вона повторюється. Тобто ми просто не задумуємося. І, наприклад, в минулому році я чітко відчував ту ситуацію, яка була після загибелі Богдана Хмельницького, коли в Україні з'явилися два гетьмани, Україну ділили на правобережну і лівобережну, якого, ну, до того такого поділу не було. І потім почався період Великої руїни, да, і можна сказати, що зараз події, які відбуваються, вони дуже відчутні, вони дуже схожі.
У майбутніх планах славетної династії провести персональну ювілейну виставку Андрія Володимировича. Що ж до Володимира та Олексія, вони зазначають, їх творчість більше пристосована до видавництв і майже не пов'язана з виставковою діяльністю.